Щотижня лікарі Свеського центру первинної медико-санітарної допомоги виїжджають у прикордонні села громади, де залишається близько 750 людей, розповідає директорка закладу Олена Сенченко.
Обслуговуємо мешканців Свеси і чотири прикордонних села. Десь 30% людей виїхало. Але виїхали переважно мамочки з дітьми, літні люди, особи з інвалідністю, ті, яким не було куди їхати або ні з чим було їхати, вони всі залишились. Тобто є люди, яким потрібна допомога і зараз. І досить таки багато людей залишається на місці з різних причин – фінансових, психологічних, але лишаються. Виїжджаємо раз на тиждень, телефонуємо фельдшеру, домовляємося про дату виїзду, вона інформує людей, і люди, які бажають проконсультуватися, отримати ліки, підходять на прийом.
Водій центру Андрій Ніжинець розповідає, що виїжджати доводиться у села, які розташовані за 3 кілометри від кордону. Чоловік скаржиться на стан доріг, а також, говорить, постійно дивиться угору, щоб вчасно помітити російські дрони.
Сложности с дорогой самые большие. Дорог нет, есть направление. Заміноване узбіччя. Если заміноване. А так, дивимося вгору. Нічого не літало.
Олена Сенченко говорить, що до останнього часу лікарі були вимушені проводити прийоми у прикордонних селах без захисного спорядження, але нещодавно благодійний фонд «Українські брокери без кордонів» забезпечив їх бронежилетами, касками та медичним обладнанням.
Безпосередньо під обстріли ми не попадали, але хочу сказати, що завжди чули відлуння війни. Практично кожен виїзд. Тому що Марбуда обстрілюється зі сторони ворога кожен день. Купили нам захисний одяг, тобто бронежилети, шоломи. В принципі, ми відчуваємо себе в відносній безпеці. І нам надали апарати для вимірювання тиску, турнікети, кет американські гарні, зарядні станції «Екофло» і два концентратори, які ми обладнали палату кисневої підтримки для наших хворих, і особливо коли пневмонія з помірною легеневою недостатністю, ми їх там успішно лікуємо.
Жителька прикордонного села Марчихина Буда Ірина Панченко говорить, що швидка допомога до їх села не доїжджає. Отримати екстрену допомогу можна лише в адмінцентрі громади – Свесі. А тому вся надія жінки на лікарів місцевої первинки.
Я болею. Тут, понимаете, не одна болячка, тут болячек миллион, можно так сказать. А до Свесы сейчас доехать, вот мне, допустим, нужно до Свесы доехать, 400-500 гривен надо заплатить, чтобы доехать с Марбуды до Свесы. Только Оле позвонила, через 15 минут Оля уже вот она. Она всегда, всегда приходит по первому зову. Помогает, я считаю, не только мне, помогает всем.
Не планує виїжджати з прикордоння і Володимир Олійник. Чоловік говорить, що лікарі приїжджають до нього попри численні обстріли села.
Взять вже некуди мені вже, і здоров'я не те. Куди їхати?
Тут на таблетках сидиш, тут на уколах, тут на... По надобности всегда не отказывают. По надобности не отказывают. Это їм щиро вдячні. І вони молодці, вони, що була Ірина Владимировна, що Ольга Івановна, молодці.